Українському біблійному товаристві протягом 2014 року пройшло чимало проєктів, серед яких і проєкт «Хворі діти», спрямований на розповсюдження Біблії у школах-інтернат, лікарнях та інших закладах. Нещодавно ілюстровані Біблії отримали учні Львівської середньої санаторної школи-інтернат номер 1 для дітей із серцево-судинними захворюваннями. Туди поїхали не лише представники регіонального біблійного товариства, а й діти зі школи «Живе слово».
На цьому святі ми намагалися розвеселити дітей.
Ми працювали аніматорами.
Показували їм, як правильно дружити і як дружити неправильно.
Подібних заходів у школі-інтернат достатньо. Директор та діти завжди раді їх проведенню.
Заходи ми стараємося проводити майже щотижня для дітей, тому що діти перебувають цілодобово в закладі. Чим більше займаються, самі готують заходи, різні товариства приходять, різні виступають артисти. Діти більше зайняті, значить, є менше на дурниці часу.
Зараз тут навчається близько 300 дітей. Потрапляють у заклад за направленням районного і обласного кардіологів. Директор наголошує, що, як і будь-які діти, вихованці школи потребують навчань доброти та любові до батьків та інших дітей. Біблійне товариство якраз сприяє вихованню цих позитивних рис характеру. До того ж, це не єдиний проект, яким зараз займаються у регіональному центрі.
У нас тривають інші проекти в школах-інтернатах, так званий також проект Майданівський, де ми зосереджуємо увагу серед молоді. Там в рамках цього проекту ми розповсюджуємо спеціальні такі молодіжні Євангелія, Нові Завіти. Це серед молодіжних організацій, в молоді, в військових частинах, в госпіталях.
Діє і новий проект «Слово Боже для дітей-біженців». До 2015 року збиратимуть благодійні внески та друкуватимуть заплановані Біблії. Цей проект є відгуком на сучасні події в Україні, адже, як свідчить статистика, ще 1 червня Україні було 80 тисяч внутрішніх мігрантів, зараз же таких близько півмільйона.
Плануємо надрукувати 30 тисяч дитячих біблій, гарні ілюстровані дитячі видання, які, ми надіємося, попадуть в руки цих дітей і будуть гарним їм подарунком та благословенням для них.
Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.